Чому треба робити автоматичне підкислення під гортензії, особливо широколисті? Ну і плюс за волотисті теж скажу. Так, у мене ось даже недавно підхватило, бачите, гортензію. Ну, там росточки є. Це ремонтантний сорт, тому оце я зріжу. Ось це зелененьке виросте, і вона заквітує в цьому році вже. Тому для неї це не страшно. Так, ще на цій гортензії я не прибрала ось це. І у мене є сірка. Ви знаєте, що вона буває гранульована, є колоїдна. Ось ця трошечки скоріше розчиняється. Хто зовсім не знає, то скажу, що вона розчиниться у вас уже восени. От якщо ви зараз весною, в березні місяці, підсипете під гортензію, зараз розповім, чому це треба робити, то вона запрацює вже восени. Але під широколисті гортензії обов'язково це робити треба. Чому? Давайте я буду розгортати заодно і розповім. Так, знаєте, що мені ще не подобається? Начебто в торф садиш, намішуєш, але тут як в своїй землі. У кого не суперкласна земля, то тут дуже твердо. Майже як асфальт. Треба м'якше робити. Потім розкажу, що треба додавати, щоб було м'якіше, тому що підпушувати зовсім погано. Так. Чому потрібно це робити? Ми первоначально, коли садимо широколисті гортензії, ну, хто як садить, хтось свою землю, я теж садила, так практикувала, мені не сподобалось. Спочатку все добре, потім вона може хворіти дебело. Ми широколисту гортензію садимо в що? В кислий торф. Тобто широколиста гортензія полюбляє у нас підкислення. В кислому середовищі вона добре росте. Це означає, що як тільки ми посадили, у кожного торфу є свій термін, коли він працює. Якщо на дорогих упаковках, то я бачила, що там написано строк, наприклад, 9 місяців. Тобто він 9 місяців свої поживні речовини кисленькі віддає, вона начебто все хорошо, росте, розвивається, мінімум хворіє.
Але потім вже, якщо ми не робимо підкислення, вона може хлорозити. Ви знаєте, це що почнеться. І хелат заліза, і що тільки не робимо. Тобто, якщо ми робимо підкислення, вона автоматично може, ну, давайте скажу, на 99% може не хлорозити, не хворіти. Тому це важливо робити. Так, ось я підпушила, в принципі, не так твердо, як під наступні гортензії я буду сипати. Там уже за кілька років уже зовсім забилося. Це мені не подобається. Так, якщо вітер дує, краще працювати масочки. Ну, це, звісно, тоненька, але тим паче можете надихатись. Так що, чим краще масочка. І я десь так ложечку розсипаю. Не треба ось сюди сипати, щоб нічого не попалить. І ось так я розсипаю. Тобто торф працює тоді, коли він кисленький. Коли він уже перестає давати свою кислоту, то гортензії вже не дуже добре. Ось так ложку розсипала. Головне теж не пересипати. Ось так, акуратненько. Я ось так роблю. Я підсипала восени, я показувала. Те, що я підсипала восени, вже починає працювати на цей рік. Їй повинно бути добре. Якщо ви перший раз робите це ось в березні місяці, самий перший раз, то чекайте, в принципі, вже на наступний рік, що вона у вас отримає підкислення гарне. На цей рік, в принципі, якщо ви тільки посадили в кислий торф, то більш-менш так все нормально. Якщо вона у вас вже росте і ви ще не підсипали, то вже буде пізніше працювати ця сірка. Можете обирати кусочками гранульовану, підсипати. Можете обирати таку колоїдну, вона трошки раніше починає розчинятися. Ну, ось так потихеньку, бачите, я роблю. Тобто запам'ятала, що під кожною гортензією, коли ви садите, торф має свій термін придатності. Ну, тобто слугування, да? Виділяння кислих речовин, а потім він просто нейтралізується і вона просто так росте у пухкому, якщо ви там намішали пухкенько їй.
І все. То треба вносити колоїдну сірку. Тепер я замульчовую трошечки, що у мене тут є. Підсиплю скоро і новенького мульчування. Так, повибираю. Хочу сказати, що якщо будете сірку підсипати, багато проблем прибереться. І вона буде гарно у вас і почуватися, гарно розвиватися. Плюс будуть яскравіші квіти. Якщо вона у вас рожева, з часом вона буде змінювати колір. Але це треба чекати більше, ніж півроку однозначно, можливо, навіть після одного року. Кисле середовище для широколистих гортензій — це важливо. Так, під наступною гортензією тут мульчі побільше. Тут прямо ж багацько. Так. Ого. Треба буде перебрати, свіженького зробити сюди. Так. Тут у мене вже. А, ще м'якенько, то й дивіться. Бо восени я коли сірку підсипала, бачите, ось біленька. То хочу сказати, тут аж був асфальт пошти. То я вже думала, хоч викапуй та заново торф сип, голочки. Так, що там, кокосове волокно. Я ще наблюдаю, що з кокосовим волокном набагато м'якіше. Так. Що хочу сказати, наприклад, про посадочку, про широколисті. Багато проблем приберете, якщо ви під дерева в тіню, на півтінь посадите свою широколисту. Багато хто кричить, я й бачила, між прочим, що на відкритому пространстві, там, де гарно садить волотисті гортензії, садять широколисті. Але це, якщо чесно, ой, издевательство, да? Поправляйте, як там українською мовою, тому що це треба со шлангою влітку стоять і поливати, тому що ж вони дуже чуттєві до сонця. У мене ось тут, начебто під сусідським забором, да, росте зранку там з 9 Сонечко, дерево прикрива, але тим паче вона швидко в'яне. Я не знаю, хто на пространстві під сонцем саде, це дуже, дуже погано для неї. Треба під деревцем або, ну, з якоїсь несонячної сторони, у кожного по-різному. Тому ось так. У напівтіні вона добре себе почуває. Так. Фу, масочку зняла, щоб побалакати, і сразу трошки піддихала. Восени я під вітер це розсипала, так ховайся в жито, якщо чесно. Нанюхалась. Зараз тихенько. А це ми робимо у березні місяці, а потім уже через 6 місяців, коли вже гортензія скине своє листя, кого як виходить, там жовтень або листопад. Все, і буде щастя вашим гортензіям широколистим. Так що робіть це обов'язково. Так, потім розберусь, що тут свіженьких гілочок наложу, кори. Так, є. Так, і ще широколиста гортензія, ще одна. Ось так швиденько. Діліться, чи гарно перезимували у вас широколисті гортензії. Бо я в цьому році поміняла укриття, так як підросли гортензії. Якщо чесно, трошечки плачевно. Агроволокно мені не зовсім підходить. Було багато слоїв і пространство, але їм не зовсім сподобалось. Як вони у вас перезимували? Діліться, чи підсипаєте ви сірку, чи підкислюєте ви торф. Обов'язково пишіть. Так. Буде багато відео, як працювати з неквітучими кущами, які підсухли, підмерзли, або ще щось. Але живі, звісно ж, живі. Так, ось так трошечки. Я восени більше сипала, тому зараз трошки менше. Так, ось так добре буде їм.
Що хочу сказати про волотисті гортензії. Ну, той, хто садить, в принципі, в кислий ґрунт, тому що, в принципі, ці гортензії можна садити і в свою землю, та й ті можна, але краще в кислий. Тому, як я казала, кислий торф, у нього свій є термін. Срок служби, да? Строк працювання, виділяння своєї кислоти. Волотисті гортензії не так в цьому нуждаються, дівчата, суржик, простите, як широколисті. Але якщо я саджаю їх в кислий торф, а він довго не працює, тому я обов'язково теж їх підкисляю і підсипаю сірочку. Так, зараз зробимо шедевр. Тому що волотисті гортензії, вони теж можуть хлорозити, між прочим. Не так вони яскраво це показують, але тим паче все це може бути. Так, я швиденько ось так підпушую, акуратненько, тому що в них корінці зверху. У них коренева система прямо ж так шляпкою більше зверху. Так, треба буде підсипати кислого торфу. Діліться обов'язково теж, чи ви підсипаєте, чи ні. Під волотисті. Куди ви їх садите, як садите. Так, трошки. Трошечки, бо корінці зверху. Ось так. Бачите, майже ложечка, але наче і не ложечка, не повна. Зараз я піду під свої гортензії всі підсиплю. Мені так спокійніше, якщо чесно. Бо як приходить хлороз, чесно, ну його в баню. <laughs> Поки винайдеш те підживлення гарне, 100% чи 200, то я скажу, можна понервничати сильно, понервувати. Так, поки в мене тут з голочками, бо в мене тут сосна росте, вони все одно понападають, якщо їх приберу. Тому ось такі шедеври. То, дівчатка, пишіть обов'язково в коментарі, що ви робите, не робите. Якщо є питання, то теж пишіть. Начебто все сказала, хоча хотіла більше.
Так, хто не обрізав, то, звісно, я думаю, вже всі обрізали, бо вона буде плакати. Вона це може. Так, все, до зустрічі. Вам лайк хочу зробити. <laughs> Вашим гортензіям привіт.